Вітання, друзі! Маємо таку яблуню на підщепі ем двадцять шість. Сорту я не знаю. Зараз покажу, як її швиденько обрізати. Вік теж не скажу, але орієнтовно десь під десять років. Починаємо з нижнього ярусу. Бачимо, тут же хтось постарався обрізати пару гілок, ну то не страшно. Отже, маємо центральну гілку першого ярусу, яка відходить під гарним кутом. В цьому садочку гілки відгиналися. Я був тут пару разів, але картина тут от така, як я показував в попередньому відео. Просто до цієї яблуні руки не дійшли. Отже, <clears throat> маємо раз, два, три гілки в нижньому ярусі і трошки вище маємо четверту потужнішу гілку. Працюємо з цією гілкою. Тут у нас був зріз минулого року, минулого. Забираємо його і переводимо на бокове утворення. Далі. Ця гілка у нас закінчується плодовою брунькою, її не чіпаємо. І ця закінчується теж, її ми вкорочуємо, забираємо. Для того, щоб вона не дуже провисала під врожаєм, а було продовження гілки. Тут є плодова, тут плодова гілка, і там є плодова брунька, і ось там є плодова брунька. Цю гілку ми підсилюємо, бачимо, вона опустилася за низько, робимо її клик. Далі. Слідуюча гілка. Пішла сюди, розгалуження, і це догори пішло, його прибираємо. Маємо тут розгалуження, стимулюємо цю гілку, пеньочок забираємо і тут кликуємо. Тут закінчується плодовою, тут ми забрали. І тут теж гілка, вона була яблуко на ній, але тут нема плодових утворень, підсилюємо її. Ще одна гілка зломана, опустилася вона нижче, пішов сюди приріст, його забираємо і тут кликуємо для стримування цієї гілки. Всі решта, ці бокові, закінчуються плодовими бруньками, їх не чіпаємо.
Переходимо до вищої цієї гілки. Вона, в принципі, не робить ніякої тіні, так як сонце у нас з цієї сторони, і там гілки в цьому ярусі нема, вона нікому нічого не мішає. Обрізаємо її. Бачимо ця відхилення, тут є плодові утворення, там, тут. І ми її переводимо на цю слабшу, забираємо цей пеньок і тут кликуємо. Далі маємо оцю, яка відходить потужна від цього. Ми її не вирізаємо повністю, щоб тут не стимулювати ріст, а переводимо на ось цю слабку, яка закінчується плодовим утворенням. Цю гілку ми, вона донизу провисла, підсилюємо. Далі цю, що вниз, кликуємо і ті не чіпаємо, вони закінчуються плодовим утворенням. Тут одну кликуємо, другу не чіпаємо, вона теж закінчиться плодовим утворенням. Ця гілка вже пару разів давала гарний урожай, і тут фактично нема плодових бруньок. Щоб її не вирізати, ми просто її підсилюємо. Далі. Тут гілка теж гарний кут відходження. І є плодові утворення. Тут є плодові утворення, але на цю гілку це забагато. Ми її оцю нижню вирізаємо, лишаємо тільки цю і прирізаємо кінчик. Далі. Ось ця гілка пішла, тут вже хтось повирізав. Цю забираємо, цю не чіпаємо. Тут ми кликуємо і кликуємо. Далі там пеньок цей забираємо. Ця закінчується плодовим, не чіпаємо. З цією гілкою все. Далі. Тут бачимо, у нас є потужна гілка, ну, але вона все одно тоньша за провідник, її поки не вирізаємо повністю, вирізаємо те все, що пішло догори. От. І переводимо її ось на цю гілку. Тут бачимо, було зріз, залишаємо цей. Тут теж плодовою брунькою він, на жаль, не закінчиться, прикорочуємо. Тут гілка ослаблена і підсилюємо її. Так, там теж підсилюємо. Навіть ми зробимо отак. Переведемо на цю, яка загружена урожаєм, і там зробимо клик. Так, нижній і середній ярус фактично у нас обрізані.
Лишається верх, і як що вам відомо, відповідно до верху мають гілки бути чим ближче коротші. Тобто забираємо цей пеньок, тут росте догори, вирізаємо, робимо перевід на цю, тут кликуємо і там прибираємо лишній урожай. Далі ця гілка гарна, там та пішла догори, але ось тут є плодові утворення і все вона вкрита. Тут можемо трошки пронормувати урожай і відповідно її підсилити. Ця росте всередину. Так. Дивіться, друзі. Цю гілку ми можемо дві гарних є з плодовими гарними утвореннями. Ми одну заберемо, наприклад, або переведемо її сюди, а от там лишимо цей провідник і приріжемо йому вершечок. І цю так само обмежимо, обріжемо на урожай. Що таке на урожай? Це коли ми робимо зріз на остатній зразу за плодовою брунькою. І ось так виглядає в нас обрізана яблуня. Завжди буде тут спокійний ріст і е, стриманий ріст, стриманий ріст пагонів і, і, і повна закладка урожаю. Ну і тут ще можна, вона вже опущена дуже. Прикорочуємо її і кликуємо. Ну, можна і тут її обрізати, але у нас тут занадто голо. Ось так. Кому було відео цікаве, підписуйтесь, ставте лайк. Тут можемо теж ще підрізати і тут підрізати. Підписуйтесь на канал. Ріжте свої дерева правильно. Тоді будете з урожаєм і не будете боротися з деревами.